П'ятниця, четверте квітня. Місце для початку свідчення. Нехай наші сини будуть як нові саджанці, належно вирощені у своїй юності, а наші дочки гарні, наче майстерно вирізьблені храмові колони. Псалом сто сорок четвертий, дванадцятий вірш. Наша робота для Христа повинна розпочатися із сім'ї. Немає важливішого місіонерського поля, ніж це. Щасливі ті батьки, життя котрих є справжнім відображенням божественного життя, так що обітниці й повеління Господні пробуджують у дитини почуття вдячності й шанобливості. Ніжність, справедливість і довготерпіння таких батьків слугують для дитини ілюстрацією любові, справедливості і довготерпіння Бога. Навчаючи дитину любити, довіряти й коритися їм, вони навчають її любити, довіряти й підкорятися Небесному Отцеві. Передаючи дитині такий дар, батьки наділяють її скарбом, дорогоціннішим за багатства всіх часів, скарбом неминущим, як вічність. Бог хоче, щоб кожна дитина була прийнята в його сім'ю. Якою б молодою не була людина, вона може стати членом Божої сім'ї і здобути найцінніші духовні досвіди. Вона може мати чуйне серце і бути готовою сприймати вічні істини, а також відчувати довіру й любов до Ісуса і жити для Спасителя. Христос зробить її маленьким місіонером. Він може повністю змінити хід її думок, так що гріх не приваблюватиме її більше, а навпаки, стане огидним. Словом і ділом батьки повинні навчати своїх дітей працювати для ненавернених. Дітей слід виховувати так, щоб вони співчували літнім та засмученим і прагнули полегшити страждання бідних і нужденних. Бог бажає, щоб земні родини були символом небесної сім'ї. Християнська сім'я, яка відповідає Божому задуму, є одним з найефективніших засобів для формування християнського характеру та просування Господньої справи.